I don't
Інформація для тебе з хронік Акаш. Хроніки Акаші – це твоя індивідуальна е, інформація, твій запис душі, духовного тіла.
now
Вибирай зараз те, що тобі зрезонує через оракул пробудження.
I played
Так, тут щось про твою енергію, про здоров'я, про твоє тіло, про прийняття себе у цьому тілі, наскільки ти його любиш, приймаєш, про місце, локацію, в якому ти знаходишся, зараз проживаєш.
that's what you more.
Тут щось буде про твоє тіло. Це перша була, або друге, тут про якісь домовленості, контракти. Я так розумію, що це земні, можуть бути з людьми контракти. Це для двієчки, хто вибрав двієчку, може бути навіть сутностями, може бути навіть з вищими силами. Зараз подивимося.
I figured it made sense.
І так, хто в нас вибрав тіло?
Building me a fence, building me up.
Хто в нас вибрав тіло? Я беру доповнення.
Thinking I,
Так, тут твій кармічний урок.
but I was
Через відчуття в своєму тілі, через прийняття своєї життєвої ситуації, прийняття себе в цьому тілі, в цьому місці, в цьому роду, в цій країні, в якій ти народилася, це твій кармічний урок.
playing by the gods made their minds and someone
Через це все прийняття і відчуття ти виходиш на нову лінію життя, тобто ти виходиш на, ну тут як світло, так, сонце, ти перемагаєш над собою, це твій насправді, оце все йдеться про прийняття, ти перемагаєш над собою, в тебе з'являється дуже величезний потенціал, багато енергії для того, щоб вийти, почати зовсім щось по-новому, зовсім щось по-новому.
the winner takes like I
І тепер про контракти, хто в нас вибрав там контракти, двієчки.
my name somewhere.
О, тут богиня Мара. <laughs> Дивіться, тут може бути напряму контракт з богинею Мари, тобто контракт зі смертю, але не лякайтеся, тобто це людина, яка має контракт з цією енергією.
Can I say rules must the judges will decide
Енергія обнулення, енергія переходу. Ти можеш обнуляти інших людей, ти можеш допомагати їм в трансформації, ти можеш допомагати їх переводити з одного стану в інший, з гіршого якогось поганого стану, якби обнуляти це все і переводити на інший рівень життя.
likes spectators always stay. The game is on again. Or a friend, a big thing.
Це тут хтось практики, тут хтось той, хто має силу богині Мари.
The winner.
Це в тому житті твоя домовленість.